Всім привіт! Хочемо показати ось таке авто, яке приїхало з Франції. Автомобіль на хороших шинах Michelin. Ну і має нову тормозну систему. Має ось такий салон. Автомобіль є в нас в наявності. Ось така машинка, має кліму, хороший стан руля. Ну, я кажу, бочина може розпрасуватися. Всі деталі не кручені, все повністю скло рідне, навіть включаючи лобове скло. От як ми бачимо, дев'ятка, ще 2009 року. Автомобіль взагалі майже сколів немає, як бачимо, незважаючи на свій вік, автомобіль в чудовому стані. Півмісяця тому автомобіль приїхав до нас. Така машинка, бешка. Такі круті номера червоні. Ну, автомобіль не є відхімчищений, але в дуже хорошому стані. Це наша версія має 110 кінських сильний двигун, 102-літровий мерседесовський двигун. Має плівочки по обох сторонах. Права пасажирська дверка, вона підфарбована. Купили для нових клієнтів ще один комплект ковриків. Такий стан. У нас тут рідний 203 тисячі пробігу. Автомобіль заводиться досить гарно. <laughs> У нас мінімальний резерв палива. Включимо. 5,4 розхід. Є така магнітола. У нас є автозатемнення дзеркал. Така машинка. Зчеплення дуже класно працює. Все гарно працює, протитуманки, є два ключа. Автомобіль є холодний. Є датчик світла, датчик дощу. 4 склопідйомника. Це механіка, але стан автомобіля дуже-дуже сильно радує. Складування дзеркал також присутній. Такий салон. Так, наша шапка лежить. Поставили ще новий двірник бошовський, він коштував щось 600 гривень чи 450, точно не пам'ятаємо. Зараз відкриємо, як автомобіль виглядає під капотом. Автомобіль не готували.
Отакий стан. У нас болтики тут не кручені. Де це у нас є? Ну, що будемо ще казати? Підтікань немає. Тут у нас VIN-код, можете перевірити по пробігу, по повністю по всіх нюансах. У нас, як в Мерседесі, є два рівня підняття капоту. Автомобіль був куплений в Франції на аукціоні. Він був у нас в районі південної Франції. Техогляд був пройдений. І він ще, можна сказати, до 23-го року ще рік повністю дійсний. Ну, само собою, у нас навіть виробітки тормозних дисків немає взагалі. У нас нові Мішеліни 21-го року. Ну, крута машина. Добре, тоді звертайтесь і можете оглянути автомобіль або в місті Новояворівськ, або в місті Львів. Все тоді до нових зустрічей і звертайтеся до нас і також підписуйтесь.